Німеччина буде заохочувати безробітних українців у Федеративній Республіці Німеччина або знайти роботу, або повернутися на батьківщину. Ось про таке канцлер Олаф Шольц заявив, зокрема, під час урядових слухань у Бундестазі. На його думку, багато українців перебувають у Німеччині так довго, що їм уже пора починати працювати. Ну а попередніх успіхів із стимулювання зайнятості, які запропонував уряд, за його словами, недостатньо. І Шольц розповів, що про це він докладно вже поговорив із Володимиром Зеленським. І, за словами канцлера, президент хоче створити українську установу в Німеччині та Польщі, і вона має підтримувати наших громадян у поверненні або працевлаштуванні за кордоном. І ви знаєте, це, напевно, вже певною мірою навіть і схоже на перші кроки роботи новоствореного Міністерства єдності, тому що вони якраз будуть працювати і головно над тим, аби повернути українців до України, або всякому разі і зароблені ними кошти можна було залучати до економіки, а їх залишати все одно в культурі та традиції нашої держави з готовністю повертатися, коли вони для себе це визнають стабільним. Ну що ж, побачимо. Я дозволю собі цей короткий анонс через те, що ця тема в нас буде більш активно розглядатися трохи далі, але поки що про ситуацію на фронті і її загрозливі ділянки та передумови. Отже, російська армія готується до наступу в Запорізькій області і проводить накопичення та перегрупування особового складу та техніки, водночас продовжуючи щоденні штурми піхотними групами. Ось про таке повідомив командир 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Олексій Хільченко. За його словами, ворог виконує свої наступальні дії щодня у світлу пору доби, при цьому не застосовуючи техніку. Військовий, крім того, зазначив, що наступ може бути масштабним, але українські бійці до нього готові.